Розумієте, і теж хтось може підігнати фуру. От на вашу думку, які висновки мають зробити і вже зробили, можливо, вже зробили наші, не те, що наші, ну, головні геополітичні гравці на планеті після цієї операції?
Ну, головні геополітичні гравці зробили висновок в першу чергу такий, що коли Україна не має достатньої підтримки з боку світу, особливо зараз з боку Америки, оскільки Трамп загальмував допомогу навіть протиправно, на наш погляд, з точки зору законодавства Сполучених Штатів Америки, тому що ще при президенту Байдену було затверджено відповідна допомога, при тому затверджено Конгресом, Сенатом, і він не має одноправного такого права зупиняти, але він зупиняє. Тому <clears throat> Україна знаходить відповідні інноваційні способи ведення війни. Якщо порівняти цю ситуацію з європейськими, натівськими країнами, у них таке саме є, тільки це вже викладено у інноваційних способах і платформах, засобах і так далі.